Вітаю, друзі! 9 травня. Католики мають папу. Вчора конклав кардиналів католицької церкви обрав нового предстоятеля, а саме американського єпіскопа, який, бувши обраний папою римським, обрав ім'я Лев XIV. У четвер, 8 травня, католицька церква зробила історичний крок. Вперше за понад 2 тисячоліття понтифіком став американець Роберто Френсіс Прево, уродженець Чикаго, був обраний 267-м папою римським і прийняв ім'я Лев XIV. Це рішення не є лише даниною традиціям, а також символізує стійкість, силу та вірність церковній доктрині. Як зазначає Нью-Йорк Пост із посиланням на британського священника Еда Томлінсона, вибір імені Лев XIV є прямим посиланням на святого Лева Великого, одного з найвпливовіших пап в історії, який очолював церкву в V столітті. Ім'я також нагадує про папу Лева XIII 1878-1903 роки, реформатора, який залишив значний інтелектуальний та соціальний спадок. Цей вибір підкреслює готовність нового папи стати моральним авторитетом у складні часи. Філософ Едвард Дозер, доцент кафедри філософії в міському коледжі Пасадени в Каліфорнії, вважає, що вибір папи Лева XIV демонструє його глибоке розуміння церковної традиції. Вибір папи Лева XIV взяти традиційне ім'я та з'явитись в традиційному папському одязі, як це зробив Бенедикт XVI, а Франциск, є незначними, але обнадійливими ознаками людини, яка підпорядковує себе папському сану та розуміє важливість наступності з минулим. Папа Лев XIV народився в Чикаго, але своє духовне життя пов'язав з Перу, де він провів понад 30 років як місіонер, архієпископ і очільник дієцезії Чикайло.
У 2015 році він отримав перуанське громадянство. Хоч він не був очевидним кандидатом на папський престол, Прево добре знайомий із глобальною церквою, говорить кількома мовами та зберігає місіонерське покликання. Сам він зазначив: «Я досі вважаю себе місіонером. Покликання християнина проголошувати Євангелія всюди». У 2023 році Папа Франциск призначив його головою дикастерії у справах єпіскопів, відомства, що визначає кандидатури для найвищих церковних посад. Прево також був причетний до важливої реформи в Римі – включення жінок у процес вибору епіскопів. Попри своє американське походження, Прево вважається одним із найменш американських серед американських кардиналів. Його місіонерський досвід, близькість до Латинської Америки та відкритість до світу формують образ папи, який прагне поєднати традицію з глобальністю. Як підкреслює Hindustan Times, вибір імені Лев XIV – це заявка на нову еру, в якій Америка стає не лише геополітичним, а й духовним центром. У своїй першій промові з балкона Святого Петра папа Лев XIV сказав: «Мир усім вам». Ці слова, з його слів, були першими словами Воскреслого Ісуса Христа до учнів. Він закликав, щоб цей мир проник в серця, родини та світ, додавши: зло не переможе, бо Бог любить усіх нас. Папу Лева XIV вже привітали з обранням президент США Дональд Трамп, багато інших керівників держав світу, включаючи і Володимира Зеленського. Що насправді відбулося з обранням американського кардинала? Це фактично перемога ідеології Дональда Трампа. Він понад усе прагнув, щоб саме американський кардинал очолив католицьку церкву. Саме для цього Дональд Трамп літав до Риму на поховання папи Франциска.
Саме для цього він проводив ряд зустрічей. Наскільки я розумію, його в цьому підтримала прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, яка як прем'єр Італії має вплив на велику кількість італійських єпіскопів. Звичайно, всередині церкви вплив політиків не наскільки значний, але все рівно присутній. Папа Лев XIV <clears throat> не є консерватором в розумінні церковних догм, але і не є одночасно глобалістом і реформатором, як попередник Папа Франциск. Він не відноситься до ордену францисканців і має теологічний великий досвід. Думаю, світ побачить нового папу, а католицька церква має всі шанси укріпитись. Укріпитись, перш за все, в вірі, у відношеннях з віруючими. Крім цього, папа Лев XIV мав відношення до мирних процесів в Україні. І сподіваємося, що зараз, після обрання папою римським, він продовжить цю місію. До того ж, Лев XIV засуджував російську агресію, чітко вказуючи на агресора і так далі. Тому вибір для України, ну, якщо і не найліпший, то далеко і не поганий. Вітаю католиків з обранням папи і бажаю, щоб його життєвий шлях був шляхом порозуміння між християнами всього світу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.